Романе, привіт.
Привіт.
Як справи?
З огляду на війну, то ніби непогано.
Добре, всі працюють, всі наближають перемогу. Давай поговоримо про твою царину, в якій ти найкраще себе почуваєшся. Давай поговоримо про маркетинг і в широкому сенсі, і в дуже прикладному сенсі, про те, на чому ти розумієшся.
Давай.
Але давай почнемо. От ми коли з Лізою говорили, вона каже, ну, треба думати про те, що ж таке комунікація, як її розглядати, чи дуже там виключно SMM-чик, чи може взагалі комунікація бренду, як така.
Угу.
От маркетинг для тебе це що?
Маркетинг – це не тільки про комунікацію, це весь комплекс роботи компанії, який спрямований на залучення клієнта. Тобто все, що ви робите для залучення клієнта, може вважатися маркетингом.
Слухай, сервіс можна вважати частиною комунікації бренду?
Можна, звичайно. Звичайно.
Продажі, те, як ти робиш, можна? Ну, тобто маркетинг – це взагалі головне, що має робити компанія.
Точно, так. Так. Саме так.
Чудово. Добре, що ми синхронізувалися по термінах. І коли йдеться про маркетинг, постійно спливають такі терміни або такі поняття, як портрет клієнта чи персона покупця. Чи дійсно так важливо розуміти, хто твій клієнт?
Тут є така методологічна проблема, можна так сказати, тому що з одного боку так дійсно дуже важливо розуміти, хто твій клієнт, але з іншого боку зовсім це не зв'язано з персоною. <laughs> Тобто, хто ваш клієнт? Ваш клієнт – це поведінкова модель, а не людина. І оце якраз багато конфузить багато людей, тому що ми плутаємо, коли ми працюємо в маркетингу, ми плутаємо дві перспективи. Перспективи від першої особи і від третьої особи, грубо кажучи. Від першої особи ми споживач. І нам багато всякого здається. Типу, я споживаю якийсь бренд, і коли мене питають, чому я це споживаю, я починаю придумувати якісь там емоційні або раціональні причини, чому я його споживаю. Ніхто ж не скаже, що я біологічна машина, яка працює в певній екосистемі, і я, в принципі, поводжуся так, як поводяться популярні там культурні наративи, поведінкові моделі. Я їх відтворюю час від часу, а іноді я від них відключаюся. Тобто, якщо би така людина говорила, вона би була схожа трошки на якогось, ну, типу, дивного персонажа. Натомість ми любимо всі відчуття цього агенції, відчуття себе, що я приймаю рішення. І тому ми надаємо цим рішенням такі дуже часто вольовий характер, вибір і так далі. І це коли ми дивимося з першої особи, як споживач. І ми змішуємо це разом з маркетинговим знанням. А маркетингове, як і економічне знання, розглядає це як модель поведінки, як сукупність набору певних даних, грубо кажучи. Тобто ми як продажі бачимо? Ми ж не бачимо людей. От, грубо кажучи, коли там Uspacy купують, там реєструються, ти ж людей фізично в цей момент не бачиш, не підглядаєш за ними, не вискакуєш там з цього. Ти бачиш, що в тебе є запис. І транзакція впала, імейл з'явився, в базі даних з'явився запис. І ці записи, вони, якщо їх за ними спостерігати кумулятивно, вони мають певні паттерни поведінки. Вони поводяться дуже інтересно, вони поводяться дуже системно, їх можна передбачати. Цим, власне, займається маркетинг, економіка і так далі. Тобто, коли ми дивимося на поведінку людей не як на індивідуальні прояви свободи волі, бажання, думки, емоції, а як на системні прояви певних моделей, <clears throat> поведінкових моделей. І коли ми за цим стежимо, нам треба розуміти, як поводяться ці моделі. Тобто, що це таке, оцей поведінковий паттерн. І в цьому смислі розуміти клієнта дуже треба. Тобто, треба розуміти ці поведінкові паттерни. Але вони дуже сильно відрізняються від цієї перспективи від першої особи.
Але ж те, про що ти кажеш, це наслідок взаємодії бренда з користувачем. Ну, от сформувалася, ну, умовний обліковий запис, да?
Уй. Так.
А потім там з певних облікових записів певна когорта людей, яка певним чином поводиться. Ну, наприклад, давай, якщо говорити там про наш продукт, наприклад, говорити там, а певні люди обирають тільки CRM-систему в нашому продукті.
Ну, окей. Так. Так. Так.
Таке можливо.
Так.
А певні люди, навпаки, обирають наш продукт саме за те, що це комплексний продукт, що в ньому є там комунікації, спільна робота і CRM.
Окей.
Хтось щодня занурений, і всі співробітники там, хтось там для себе одного, щоб тільки вести проекти.
Так. Окей.
Але ж це наслідок існування нашого продукту і його взаємодія, а ніяк не первинний портрет, на який ми маємо цілитися. Я тебе правильно розумію?
Ні.
Тоді поясни.
Якраз поведінкові моделі складаються не в вакуумі і не тільки між вами і вашим клієнтом. Поведінкові моделі складаються в житті, в житті. Тобто ідею CRM-ки ви ж не вигадали, типу такі, проснулися, йолки, ніколи такого не було, і от опять. Ну, типу, <laughs> да? Тобто, у вас CRM-ка – це типовий продукт, який є на ринку, від нього щось очікують, він щось робить. І цей продукт, навіть до того, як він називався CRM-кою, він також називався якось журналом обліку клієнтів і так далі. Тобто це виглядало просто, ці були записи ручкою колись, коли заходиш, там, я не знаю, якусь клініку, чи тебе ручкою записують в твій каталог. Нічого не помінялося, нема ніякого там нового сильно під сонцем. Та? Тобто, оце важливо, що ці паттерни і моделі, вони складаються Системно і дуже часто еволюційно. Тобто ми якраз працюємо в маркетингу дуже часто з еволюційними поведінковими моделями. І треба зрозуміти еволюційні, соціальні, іноді культурні поведінкові моделі для того, щоб правильно в них вписати продукт, а не створити продукт, який викривить поведінкову модель. Бо це, як правило, люди так думають, що ми створюємо такий продукт, який от такий странний, такий вообще унікальний, от такого ніколи не було, його як почнуть використовувати во всю, типу, морду, от такого майже не трапляється. Тобто трапляється, ну, дуже рідко, з точки зору там ймовірностей, там менше 1%. Більшість продуктів – це є типові паттерни споживання, які зв'язані, як правило, з паттернами поведінки, які з'явилися або протягом еволюції, або культурної, або соціальної еволюції, грубо кажучи. Тому все це доволі не нові, ну, якби моделі. Те, що я кажу, що в принципі можна взяти і книжку в клініці, колись, коли така була, ну, пам'ятаєш, в 90-х, 80-х, ти коли приходив в клініку, в тебе була книжечка там.
Журнал обліку.
Журнал обліку. Ви робите журнал обліку тільки тепер по-новому. Ну, типу, але задача та сама – облікувати, що відбувається з пацієнтом протягом його life cycle а. Ви це саме робите тільки тепер в цифрі. Тобто задача не змінилася, ви під неї адаптувалися, і там є якісь нюанси, якісь типу задачки нові, які зв'язані з цифровою економікою, з цифровою поведінкою, але вона не є, що тут прям таке, щоб супер окреме. Тому якраз треба вивчати оці великі моделі. І чим більша модель, тим більше у вас буде клієнтів. Чим менша модель, тим менше клієнтів. Це дуже примітивно, напевно. Тобто, от і треба слідкувати за такими оцими парадигмами, як вони розгортаються, починаючи з еволюційних програм. Еволюційні програми дуже сильні, їх важко перебити.
Скажи, як з поведінкових моделей випливає можливість або критерії вибору клієнта того чи іншого продукту? Ми кілька разів згадували, наприклад, CRM-систему, да?
Чудово.
CRM-систем не просто вагон, вагон і ще й так.
Вагон. Точно. Ой, прекрасно. А тут
Як він обере те, що для нього? Давай про це поговоримо.
да, дуже-дуже просто. Тут працюють два маркетингових таких кита, які називаються ментальна і фізична доступність. Ментальна доступність – це коли я включився в програму, тобто от я собі живу, живу, не маю компанії, мені цього не треба. Потім я засновую компанію, набираю людей, і мені перший ж мій співробітник каже: слухайте, а я вже замахався вести табличку, ну, типу, в Excel, давайте ми, може, якусь CRM-ку візьмемо. Це називається тригер. Цей тригер спускає в нього цей процес пошуку рішення. І він, як правило, вже десь стикався, йому ж, напевно, не 2 рочки, тобто там чи не один рочок. Ця людина, яка вже працює в бізнес-середовищі, вона вже якимось чином стикалася з певними ідеями, як можна вирішити цю задачу. Коли каже тобі співробітник, давайте візьмемо CRM-систему, бо в мене є такі задачі, то той, хто приймає рішення, він такий: о, а які бувають CRM-системи? Це називається ментальна доступність. Все, що він раніше стикався, бачив, читав в журналах, зустрічався на конференціях і так далі. Все це в нього трошки полірувало ці асоціативні нейронні зв'язочки, такі структури пам'яті. І коли його включає в цю категорію, він зразу такий: а що в мене є в пам'яті, в ресурсі, в голові, як рішення цього засобу? І в нього з'являється якась набір альтернатив. Як правило, він не дуже широкий, тому що тримати дорого в пам'яті багато опцій. Тому там 2-3 опції валяються в пам'яті. А потім він починає наближатись до них. Це називається фізична доступність. Тобто є ментальна доступність, чи з'явилося щось в пам'яті, і друге – це фізична доступність. Ну, банально, зайти на сайт, комусь написати, і як швидко відреагують, і що там буде відбуватися. І оці дві компоненти і ведуть до транзакції, тобто до конверсії, грубо кажучи. І важливим тут є, звичайно, там є такі параметри, як ціна, цінова еластичність, оці сегменти по ціні там бувають і так далі, по функціоналу, але це вже значно менш важливі параметри, ніж ментальна і фізична доступність. Тобто, чи він це знав і чи він може до цього достукатись прямо тут, зараз, коли це в нього потреба виникла, воно і конвертує. І тому бізнеси, вони нерівномірно розмазані по планеті, грубо кажучи. Тобто знання у мене, наприклад, від Uspacy значно вище, ніж інших CRM-систем, тому що ми з тобою часто перетинаємося. Тобто в мене оця нейронна зв'язок по вашій CRM-системі значно вище, ніж відносно інших. І тому, якщо в мене тригерне така задачка, то я про вас дуже швидко згадаю. Ну, типу, тому що ми з вами часто перетинаємося.
Дивись, як на мене, ну, тобто це абсолютно логічно, абсолютно раціонально, але як на мене ще існує фактор раптовості або емоціонального вибору.
Ну,
Коли тобі певна річ може дуже сильно знадобитися, ну, або ні, так, сподобатися, і ти можеш її захотіти, навіть якщо до цього...
такого майже немає.
Ну, як таке? Ну як?
Тобто, ну так. Тобто, дивись, що таке емоція? Давай розберемо.
Ти приходиш у новий магазин книжковий, наприклад, який, ну, не знаю, нещодавно «Сенс на Хрещатику» відкрився, да?
Так. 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 Так.
Ти приходиш, ти в цьому середовищі, там офігезно, да? Ти бачиш цей інтер'єр, ти бачиш книжку, ти не йшов сюди за книжкою, ти хотів подивитися взагалі, що там відбувається.
Так. Так.
І ти серед іншого бачиш, ось, дивись, ця обкладинка. Оце, от у тебе є друг, який любить вино, і тут книжка, яка називається «Коротка історія пияцтва». Думаєш, блін, це ідеальний йому подарунок. І ти просто купуй, ти не зайшов сюди. Але це емоційна сторона, яка, ну, як на мене, доволі часто впливає на вибір.
Ні. <laughs> Тобто,
Ми будемо сперечатися.
так, ми будемо сперечатися, бо це принципова позиція, це важливо викинути з голови всім маркетологам. Тобто, це називається рандомізована поведінка. Рандомізована поведінка в різних сегментах популяції трапляється з різною частотою. Як правило, До 30 там відсотків, грубо кажучи, максимум. Тобто є переважно 70% норми, яка майже не рандомізує поведінку в більшості своєї поведінки. Тобто це, ну, може трошки складно звучати, але це важливо, що, грубо кажучи, ти високорандомізовано поведінковий, тому що ти підприємець. У тебе рандомізація поведінки трошки більше, ніж в загальній популяції. Таких, як ти, мало в популяції, тому що вони раніше не виживали якраз через високу рандомізацію. Тобто, коли я йду і пробую шукати нові шляхи, як до річки дійти і зловити рибу, то я в тих нових шляхах часто знаходжу всякі проблеми, типу вовків, ведмедів, ями, провалля і так далі. І еволюційно така поведінка мінімізовується через те, що вона ризикова. Тобто ці от рандомізовані поведінки, вони, як правило, не трапляються. Люди повторюють поведінку, і це, власне, феномен лояльності. Чому дуже багато говорять про лояльність і думають, що вони на це можуть вплинути. Ну, окей, йдіть позмагайтеся з еволюцією. Ну, типу, ні, ми не можемо на це вплинути. Це є от повторювана поведінка, це є засада виживання. Ми виживали через те, що ми сканували середовище, соціальне середовище на успішну поведінку, яка призводить до хорошого результату, і її повторювали, і нічого не видумували. Оце важливо. Да? Тобто оце і є основа нашої поведінки, більшість поведінки. Там, якщо в загальній популяції, то близько 80% поведінки, вона просто повторювана. От просто одне і тої самої ми робимо. От, відповідно, а оця рандомізація, по-перше, ти зайшов в цей магазин, очікуючи якихось таких... Ну, ти, дивись, ти зробив дуже неочікувану річ, зайшов в книжковий і купив що? Книжку. Нічого собі, нікого не було, і от опять.
Ну, було б дивно там купити йогурт.
Так я про це, що дивися, в тебе є, оце є насправді доволі очікувана поведінка, і те, що ти купив ту книжку, за якою не йшов, тому що ти принципово йшов за якоюсь що-небудь, а може і нічого, да, просто йду посмотрю. Тобто, в принципі, ти виконав свою задачу. Ти насправді зробив не якусь рандомізовану поведінку, а доволі типову поведінку. Зайшов в ту книгарню, про яку весь Фейсбук зараз там говорить, <laughs> теж нічого дивного такого, да, типу, і потім купив книжку, та ще й на основі нейронних зв'язків, які в тебе були актуалізовані через те, що наближається подарунок для друга, і ти знайшов просто варіанти. Тобто, якщо б розбирати ці актуалізації нейронних мереж, нічого ти там такого не зайшло в тебе, такого случайне. Там дуже багато предпосилок, які склалися в цій ситуації.
Так, я згоден, але це якщо говорити з точки зору покупця, все логічно. А якщо з точки зору видавця цієї книги, як зробити так, щоб я купив цю книгу?
Так. Вивчати сегменти. Якщо в нас багато хто бухає вино, пишіть про вино. Якщо в нас багато хто... Ну, тобто, це називається вивчення ринку. Ми вивчаємо сегменти, ми вивчаємо їхні розміри, ми знаємо розміри цих сегментів, ми знаємо, як вони поводяться, і ми робимо продукт для сегмента. І от, власне, поведінковий сегмент – це не якась одна людина, не ти конкретно, тому що цю книжку могла купити і жінка, і іншого віку, і старший чоловік, і молодший чоловік, не має значення. Всі, хто мав подібну якусь задачу або на подарунок, тому що дуже часто книжка «Вгадай, на що купується» в Україні.
Подарунок?
Ти теж дуже унікально зробив дію. Понимаєш, купив книжку в книжковому на подарунок. От це емоції сработали. Просто вообще, типу, так більшість книжок в Україні продається, розумієш? Тобто, оце, власне, і є такий, ну, форматний спосіб споживання. Ти просто, ну, типу, а всередині тобі здається, що ти такий, іду гуляю, типу, зайшов в магазин, о, потрапив на книжку, яку ніколи не думав купити і так далі. Тобто, я ще раз кажу, оце наше зсередини уявлення про світ і зовнішнє маркетинг, вони супер відрізняються. Тому якраз от я стараюся сваритися, чому ми з тобою такі це? Я стараюся сваритися з усіма, хто таке починає видумувати, тому що це дуже шкодить. Ну, це дуже шкодить, коли ти застосовуєш власний досвід споживання на маркетингову стратегію надягаєш. Тому що твій власний досвід споживання, він дуже емоційний, інтересний.
Давай я продовжу. Це банальний приклад, але ж є той 1%, але я думаю, що це навіть 0,0001% таких продуктів, як iPhone.
Окей. Угу.
Продукт, якого не існувало раніше, який вийшов. Так, я пішов.
Да, я зараз буду сваритись. Ну, що не існувало раніше? Ну, мобільних телефонів не було раніше.
Ну, це ж була революція.
Ну, окей, мікрореволюція.
Не було таких мобільних телефонів.
Ну, да.
Ні.
Ну, а як?
Отут я буду з тобою сперечатися.
Розмір екрана?
Ні, там все змінилося.
А що?
Як на мене, дивись, у мене не iPhone.
Що змінилося? Ну, давай, що він вмів робити, що не вміла робити Nokia? Дивись, давай, от скажи, в чому революція?
У мене не iPhone. Я не люблю цей телефон, але я визнаю, що це абсолютно...
В чому революція? Давай, в чому революція?
А революція в тому, що це абсолютно інший користувацький досвід.
Який?
Тачскрін.
О, все.
Все.
Ну, все. І, чекай, до того був Blueberry чи ще якісь тачскріни, які треба.
Все ж? Ну, з кнопочками він був.
Ні, були з стілусами. Тобто навіть тачскріни – це не революція. Там немає ніякої революції. Ноль, зеро. Просто зібрано всі елементи, грамотно підібрані під потреби сегментів. Тому що, вгадай, які були проблеми з мобільними телефонами. Маленький екран. Люди з поганим зором погано бачили, по кнопках не попадали.
Так, да. Да, це правда.
Мій тато, в нього великий палець, і він, коли кнопку натискав, він натискав три кнопки підряд. Ну, типу, йому не підходило. Там були реальні проблеми технологій і оцих системних рішень. І насправді стандартно в кожному ринку, якщо ти подивишся, ринок розвивається такими хвилями. І от коли хвиля починається, то є висока рандомізованість характеристик продукту. Всі шукають рішення, які би були ідеальні. І тому, ти пам'ятаєш, були мобільні телефони, якісь круглі, квадратні, розкладушки, розхлопушки, якісь вертольоти, що тільки не було. Оце якраз і Apple просто один з цих рандомізованих пошуків ідеального рішення. І з того часу, що ми маємо? Стандартизувався ринок, всі однакові телефони. Оце і це таке відбувається на всіх ринках. Дивись, тут немає ніякої фантастики. Якщо ми кожен ринок будемо розбирати, ми такі, Всі роблять революції, да не революції, всі роблять на початку ринку, як тільки ринок починає виникати, всі роблять рандомізований пошук ідеального рішення, оцього колеса, яке би попало в ринок і дуже добре спрацювало. І Apple просто був перший з них. Ну, типу, який оцей зібрав, нічого, ніяких революцій там немає, там просто елементи підібрані таким чином, який найкраще відповідає потребам ринку. Ну, хороше рішення, прекрасне рішення. Але ніякої революції
Тобто, якщо це все підсумувати, то ніякої магії маркетології не існує, а це тупо наука.
немає взагалі. Так. Магія є тільки в застосуванні науки. От коли ми застосовуємо науку, там, бо наука що нас вчить завжди? Наука нас вчить, і там є такий важливий параметр, вона вчить нас при прочих равных. А прочих равных дуже рідко є, розумієш? І оце якраз зрозуміти, в якій ти ситуації знаходишся, і що ти можеш зараз використати з наукового інструментарію, оце вже творчість, грубо кажучи, це вже мистецтво. Але, в принципі, поведінка людини на таких макроформатах, як сегменти ринка, ну, відносно макроекономіки, це, напевно, не супер-макро, це якраз то ми можемо багато чого передбачити. Ми передбачуємо, люди тому і купують, тому маркетинг успішний, тому що це передбачення. Бо наука що робить? Основна задача науки яка? Передбачати майбутнє. Тобто в певних ситуаціях ми можемо точно передбачити, що відбудеться. І тому ми з точки зору маркетингу точно можемо передбачити, що відбудеться, якщо правильно робимо правильні інструменти, застосовуємо в правильний момент ринка, бо це дуже важливо. Ми іноді, не розуміючи, в якій ситуації ми знаходимося з точки зору ринка, застосовуємо інструменти, які в цій ситуації нерелевантні, і потім кажемо, що щось там маркетинг не працює, або ще щось таке. Або просто робимо якісь дурниці дуже часто. І цього багато насправді. Тобто, там, наприклад, 80% всієї світової реклами недобрендована. 80! І ти такий, ну що, вони всі ідіоти? Ну, в принципі, так. Ну, тобто, от тут така проста штука, знаєш, так, або ми 2000 років кров пускали, а потім хтось сказав, ей, чуваки, ви шкодите. І такі, а, що, да? Ну, ми не пора. Тобто, буває так, що тисячами років люди всі помиляються. Це не фантастика, це трапляється. І наука тут якраз для того, щоб казати, ей, ми помилялись, ми не так думали. І треба не сидіти, а ні, я зсередини бачу, що в мене много емоцій, і мене захватує, і я щось покупаю. Да, емоції, дивись, що таке емоція, по суті? Це еволюційна система реакції організму на зміну середовища. <laughs> Тобто, там щось помінялось, ну, типу, ти зайшов і так неожиданно, типу, увидел що-то, що ти там не очікував. Тобто емоція – це страх, це коли на тебе машина їде, в тебе страх, і вона активізує, там виділяється дуже багато всіляких гормонів, нейромедіаторів і так далі, щоб ти змобілізував сили організму і відскочив. І ти навіть не встигаєш подумати. Емоції – це до думання, тобто до мисленнєві процеси для реакції на зовнішнє середовище. Тому, ну, Коротше, да, оце не треба грішне з праведним ліпити.
Як ти думаєш, маркетинг для малого підприємця чимось відрізняється від інструментів?
Ні. Тільки тим, що він маленький. Ну, типу, знаєш, як...
Ну, тобто менші бюджети, менший розмах.
Ну, точно, да, типу, і вам дуже важко. От треба пам'ятати, як тільки ви маленький, вам дуже важко. І то, що вам важко, це не дивно, <laughs> це так і має бути. Знаєш, там переважно ми щось не так робимо. Та ні, ви просто маленькі. Там є навіть такий спеціальний закон, який якраз про лояльність говорить, закон подвійної загрози. І він навіть в Біблії написаний, що від багатому і додасться, від бідного та й відніметься. І він тупо в нас працює <laughs> в маркетингу, що ті великі бренди, їм легше рекрутити аудиторію, і в них вища лояльність, а в маленьких брендах менше, ну, важче рекрутити аудиторію, і в них менша лояльність. Тобто їм два рази достається. Вони маленькі, да й ще й мала лояльність у них, розумієш? Типу, і це прям закон. Тобто це виведений, що цей фактор, він причинно-наслідковий зв'язок має. А ми кажемо, лояльність – це якщо ми їм плюшки будемо давати. Ні, лояльність – це еволюційний принцип, який заснований, і він отак от відтворюється, тому маленьким якраз критично важливо бути правильними. <laughs> Ну, тобто рухатись правильно. Великі можуть помилятися, вони і дуже часто помиляються. Тому що в них є оцей гравітаційний ресурс, вони можуть, типу, знаєш, так само, як говорять, поки цей жирний схудне, худий здохне. Знаєш, типу, оце приблизно то саме в маркетингу. Треба бути дуже обережним, поки ви маленький, щоб робити все правильно, не робити дурниць. І саме тому потрібна наука.
Я, до речі, згадав, коли ти цей приклад наводив, я згадав, як я вперше прочитав книжку «Як зростають бренди». Знаєш, така червоненька така.
Я ж про це і розказую.
І вона мене дуже вразила, бо там от про дуже такі контроверсійні речі були, які не співставали. Ну, наприклад, там одна річ, яка мене дуже вразила, про те, що все, на чому має бути сфокусований бізнес, це збільшення притоку нових клієнтів.
Саме так.
Не дивіться на відток. І тут всі, хто займаються сервісом, всі, хто займаються чорно, вони кажуть, боже, це ж неможливо, ми ж маємо дбати про те, щоб якомога менше клієнтів від нас йшли. Ми ж маємо там залишати клієнтів, це ж окремі зусилля.
Так.
І тут при цьому наука, це книжка, яка дуже наукова.
Наука.
Вона каже, так, ви маєте цим займатися, але взагалі перестаньте про це паритися.
Звичайно.
Чим більше ви будете залучати клієнтів, тим менше вас буде хвилювати, скільки ви клієнтів втрачаєте.
100%. Саме так. Саме так. Якраз про це я говорю. Чому я говорю про еволюцію? Тому що лояльність – це є еволюційний принцип. Що це значить? Це насправді дуже важливо. Якщо я раз купив якесь молоко, і я від нього не отруївся, і ми випили всією сім'єю чай з молоком, там, чи каву з молоком, а потім я там додав ще в якусь страву і так далі, то в мене стрімко зростає ймовірність, що я це молоко знову куплю.
І для цього не треба мені програми лояльності організовувати. Я автоматично це буду робити, тому що так еволюція постаралася, бо вона закріплює одразу успішну поведінку як основну. І ви нічого проти еволюції не зможете зробити. Ви занадто маленькі відносно еволюції. Ну, мільйони років, ну серйозно. Ну, типу, це настільки сильна поведінка, вона настільки сильно закріплюється, що важливо бути просто конкретно підійти під задачу. От чим треба займатися. І як тільки ви правильно підійшли задачу, і ваш продукт виконав задачу, от, наприклад, так, книгарня «Сенс» виконала свою задачу, вона продала тобі книжку для подарунку, те, що, для чого вона і створена.
Коли я не йшов за книжкою.
Коли ти йшов, ну інакше що ти туди йшов? Ну ладно. Тобто я думаю, що ти йшов за книжкою, в тому то й справа. Просто не певен, чи ти знайдеш те, що тобі підходить, от і все. І відповідно, оце важливо, що як тільки ми розуміємо ці принципи наукові, ми перестаємо займатися такими дурницями, типу churn management, типу, та неможливо, є теж окремий закон, який називається leaky bucket. От, типу, прям емпіричний закон в тій же ж книжці, про яку ти говориш, він каже, що ви весь час будете втрачати аудиторію, не треба її останавливати, це неможливо. Ну, типу, і втрачати ви її будете навіть з певною закономірністю, з співвідношенням до вашої консюмерської бази. Чим більша база, тим більше ви в штуках втрачаєте, але менше в пропорції відносно своєї бази. Пара-па-па-пам.
У нас залишається одна хвилина. Давай дуже стисло дамо кілька порад підприємців. Ну, давай спробуємо прикладних порад дати підприємцям, що робити для того, щоб от коли ти дуже маленький, щоб правильно робити правильні кроки.
Повчитися. Почитайте оцю книжку, наприклад. Просто візьміть її, прочитайте і засвойте. От попробуйте, вам буде погано, там буде все не подобатись, все не так. Але це наука. І науку треба прийняти на віру, як би це дивно не звучало. Тобто звучить дуже інтересно, але відносно науки треба поводитись, як відносно, я не знаю, там раніше Біблії. <laughs> Та? Типу, от тобі воно здається, що воно не так, але ти береш і приймаєш на віру, робиш ці кроки, і потім побачиш, що буде так, як треба.
Чудово. Дуже дякую тобі за дискусію.
Дякую тобі.
Ми посперечалися, було голосно, але мені здається, це тільки в плюс.
Супер. Так, я з радістю. Так.
Дуже дякую тобі.